Один вірш Павла Тичини.
О. Я одразу згадав собі уроки української мови в школі Шевченко, потім Тичина. Все нормально.
Але Тичина,
Так, насправді
він не такий, як ми про нього думаємо. Він зовсім
нас довгий час обманювали.
Так.
Як зазвичай в цій країні. Не Зевс, не пан, не голуб дух, лиш сонячні кларнети. У танці я, ритмічний рух, в безсмертнім всі планети. Я був не я, лиш мрія, сон, навколо дзвонні згуки, і пітьми творчої хітон, і благовісні руки. Прокинусь я, і я вже ти, над мною, підо мною горять світи, біжать світи музичною рікою. І стежив я, і я веснів, акордились планети. Навік я взнав, що ти не гнів, лиш сонячні кларнети.
Павло Тичина. <laughs> Ni Zeus, ni Pan, ni el colom esperit, només els clarinets solars. Jo ballo el rítmic moviment immortal, tots els planetes. Jo era, no era jo, solament somni son, tot al voltant campanes sonen i la túnica de la foscor creativa i benaurades mans. He despertat i jo ara sóc tu, sobre mi, sota meu, cremen mons, corren mons de rius musicals. I jo observava, i jo primaverava, els planetes, els acords s'acordaven. Per sempre més m'he adonat que tu no ets la ira, ets només els clarinets solars.
Ми, може, щось сучасного вже.